Привіт, шановне панство! Той, хто в дитинстві мав комп'ютер, напевно, добряче пам'ятає цього героя, а особливо цю добру музику. В даному відео я розповім декілька цікавих фактів найвідомішого 2D-платформера Командира Кіна, а конкретніше про його другу частину Goodbye Galaxy. Хто хоче побачити відео цікавих фактів про першу частину Invasion of the Vorticons, той обов'язково має поставити вподобайку і підписатися на канал. А ми починаємо. Commander keen, справжнє ім'я Біллі Блейз, восьмирічний хлопчик-геній, котрий збудував на задньому дворі корабель зі старих банок з-під супу та інших побутових предметів. Блейз має старшого брата, котрий полюбляє грати в американський футбол, і молодшу сестру. Їхні імена, на жаль, невідомі. Коли його батьки лягають спати, Біллі одягає футбольний шолом його брата і стає командиром Кіном, захисником землі. Для високих стрибків Біллі користується джампером. У першому епізоді «Секрет Оракула» Кін ракетою летить на чужу планету, щоб врятувати хранителів Оракула, які єдині здатні допомогти Кіну дізнатися більше про Шикаді. Хто такі Шикаді і чому вони планують використовувати нашу галактику як мішень для стрільби? Після завершення місії у першому епізоді Кін дізнається про величезний корабель Шикаді, який одночасно є найбільшою зброєю, коли-небудь створеною. Тож у другому епізоді під назвою «Машина Армагеддон» Кін стикається з найбільшим завданням – врятувати галактику. В останньому рівні другого епізоду Кін знищує ключову частину машини. Шикаді залишають станцію, а сам Кін досліджує кімнату управління з метою вияснити, навіщо Шикаді хотіли знищити галактику. Там він знаходить записку від свого шкільного суперника Мортімера Макмайера, фінального боса трилогії Віртіконс. У записці стверджується, що Макмайер убитий у попередній грі, а Ганналеч лише невдала вимова його титулу – Grand Intellect. Записка закінчується тим, що машина Армагеддона була лише відволікаючим маневром, а Макмайер насправді хоче знищити увесь світ. Кін знищує корабель Шикаді і залишає станцію. Створити продовження, яке відповідає ажіотажу, викликаному успішним попередником, нелегке завдання. І це не було такою перспективою для ID Software. Розробка справжнього продовження почалася приблизно в той самий час, коли було завершено Keen Dreams у червні 1991 року з робочою назвою Commander Keen 2 Goodbye Galaxy.
Початкові амбіції щодо продовження включали створення трьох окремих версій гри VGA, EGA та CGA. Іншим удосконаленням графічної сторони речей було зробити вигляд злегка нахиленим, а не прямо зліва. Плани щодо покращення звуку включали різноманітні звукові ефекти, додавання музики та підтримку кількох звукових карт, зокрема Sound Blaster. У планах було випустити гру до 20 вересня 1991 року. І планувалося, що це буде ще одна трилогія епізодів. Незабаром стало очевидно, що хлопці з ID Software були занадто оптимістичними щодо того, як швидко вони зможуть завершити гру. Створення нової нахиленої графіки зайняло трохи більше часу, ніж графіка, створена для оригінальної трилогії. І тепер їм потрібно було значно більше графіки, ніж потрібно для Keen Dreams. Крім того, з невідомих причин VGA-версію було скасовано, можливо, тому що вона не вартувала зусиль. Підтримку спеціального саундтреку Sound Blaster також було скасовано на користь лише саундтреку Adlib. Крім того, орієнтовна дата виходу гри була перенесена з 20 вересня 1991 року на 15 грудня 1991 року. Написанням музики зайнявся Боббі Прінс, який в подальшому стане автором саундтреку для Doom. Щоб створити музику, Прінс використовував iMuse та налаштовував музичні треки за допомогою восьмитактних циклів, щоб мінімізувати дисковий простір, який вони займали. ID Software також розпочала переговори з FormGen Corporation, і FormGen вдалося переконати хлопців, що вони повинні розділити третій епізод на окрему назву, яка продається лише в роздріб. І таким чином пряме продовження складалося лише з двох епізодів, а третій епізод отримав окремий випуск. Хлопці з ID Software хотіли спершу закінчити четвертий епізод, щоб випустити умовно безкоштовний випуск для реклами двох інших епізодів. П'ятирівнева демоверсія Secret of the Oracle була випущена 9 жовтня 1991 року як частина пакету FormGen Corporation для реклами майбутніх ігор. До релізу готової версії Secret of the Oracle знадобилося ще півтора місяці. Тим часом розробка Aliens Ate My Babysitter починає набирати обертів, і їх обидва закінчили приблизно в один і той же час. Secret of the Oracle отримав повний випуск 22 листопада, а Aliens Ate My Babysitter надходить у роздрібні магазини в кінці листопада. Розробка п'ятого епізоду The Armageddon Machine почалася в середині листопада. П'ятий епізод було завершено всього за один місяць, але, незважаючи на це, він став улюбленим епізодом багатьох, включаючи Тома Холла. І ось друга серія була випущена в середині грудня під назвою Commander Keen Goodbye Galaxy. Цікавою подією у сіквелі стала доступність CGA-версії кожного з епізодів. За іронією долі, причиною, чому ID Software покинула Softdisk, була недоступність їх ігор для платформ CGA. Проблема з горизонтальним плавним прокручуванням також не була повністю подолана в сиквелі, але завдяки значно більш детальній графіці ривки горизонтального прокручування не були такими помітними.
Версії CGA були випущені одночасно з версіями EGA ігор. CGA-версія Goodbye Galaxy продавалася окремо за ціною на $5 дешевше, ніж версія EGA. А ось Aliens Ate My Babysitter, як EGA, так і CGA версії гри були включені в роздрібний пакет. Незважаючи на очікуваний попит на ці версії, CGA-версії Goodbye Galaxy було продано дуже мало копій, і це стало причиною того, що майбутні ігри Apogee Software не випускалися з підтримкою CGA. Щиро дякую всім за перегляд. Якщо вам подобається рубрика оглядів ретро-ігор, то не забуваємо ставити вподобайки, коментувати та підписуватися на канал. А з вами був Ярослав, до наступної зустрічі. Слава Україні!